Мене запитують, що я очікую від виборів. Я очікую, що мене перевиберуть, що я здобуду перемогу на цих виборах. А по-друге, я ставлю перед собою питання, що я очікую від наступного парламенту і як це вплине на ситуацію в Європі до 29-го року. У мене є особиста думка стосовно цього. Пані Івана Климпуш-Цинцадзе і пан Яценюк у 29-му році будуть брати участь у засіданні Європейського парламенту. Я вже буду там працювати, і ми будемо працювати спільно. Ну, можливо, це не повністю реалістично, але ми можемо зробити цю мрію реальністю. Що ми маємо зробити з боку Заходу для того, щоб це сталося? Ми повинні зробити свою домашню роботу. І тут я бачу три завдання. Чого потребуватиме наступний парламент? Перш за все, це перемога України, друге – інтеграція та розширення, і друге – трансформація більш широкого регіону, що відбудеться через перемогу України із залученням Білорусі і, можливо, навіть в певному сенсі і Росії. Я можу говорити лише про перемогу. Але що ми повинні зробити для цього? Ми повинні перейти від нашої мови і термінології солідарності та підтримки до дуже практичних, матеріально відчутних речей, які поки що не є на такому рівні, як хотілося б. Я можу надати певні цифри тут на підтвердження того. Я знаю, що зараз лінія фронту майже не рухається в Україні так, як ми не так, як ми очікували. Ми, тим не менше, проголошуємо постійно свою солідарність і підтримку Україні. І питання у мене досить, досить просте. Захід та ЄС мають економіки, які в 25 разів потужніші, ніж економіка Росії. І в мене питання, а де ж докази цієї переваги? Як вони реалізувалися на лінії фронту? І цифри тут, власне, показують, про що на карті. Росія більше 100 млрд євро витратила на агресію проти України.
Українська сторона з усією нашою допомогою від ЄС, від Сполучених Штатів, з українськими грошима спромоглася зібрати лише 80 мільярдів євро. Це означає, що наша підтримка дозволяє Україні не програти, але їх далеко недостатньо для перемоги. Із цих 80 мільярдів 40 мільярдів – це українські гроші. Це означає, що Захід, а разом ЄС і США спромоглися генерувати допомогу лише на рівні 40 мільярдів євро за рік минулого року. Що це означає для української перемоги? Дуже просто. Ці цифри з українського боку означають, що мають бути більшими за російські цифри. І це означає, що Заходу треба зібрати більше біля 100 мільярдів євро військової допомоги на рік. І з усіма цими викликами, які існують в американській демократії, я скажу, Європейський Союз повинен бути готовий це зробити. І зробити це негайно. Це проблема, те, що виборча кампанія всередині цього всього відбувається, але це треба робити. Я не буду вдаватися в деталі і цифри, але реалістично я бачу лише один спосіб, як можна це розв'язати. Країни-члени не біжуть для того, щоб зібрати цю суму грошей, і росіяни цим користуються, але, на жаль, я можу сказати вам, що менше 50% заморожених російських активів може бути використано на допомогу України. І я маю сказати, що ще також зв'язано було з пандемією 2 роки тому, були витрачені значні ресурси, і це означає, що Європейському Союзу треба звернутися на ринок і позичити гроші для захисту України, захисту Європи. Я хочу вам нагадати, що під час пандемії Європейський Союз на фінансових ринках від імені ЄС вперше позичив гроші, і сума була, якщо я не помиляюсь, я дивлюсь на генерального секретаря Європейського парламенту, точно десь близько 800 мільярдів євро, щось типу цього, 750 чи щось таке. Отже, те, що може зробити Європейський Союз, і дуже важливо зробити це негайно, і це величезна задача для нового парламенту з самого початку.